У мене почав сідати голос, і я не, не розуміла, в чому справа, нібито не хворіла, але голос він почав зникати. І так як мені голос потрібен був не тільки для того, щоб спілкуватися, але я також служила і служу Господу тим, то що я прославляю Його і співаю, співаю в команді прославлення. І на той час мені поставили діагноз, я пішла до лікарні і поставили діагноз, що в мене фіброма, фіброма на правій голосовій зв'язці. Лікарі пояснили мені, що то доброякісна пухлина, котру треба видаляти операційно, і якщо нічого не робити, воно буде ставати гірше. Також лікарі попередили, якщо я буду надалі спілкуватися, співати або молитися голосно, то голос зовсім зникне. Мене то не злякало. Я, як людина віруюча, знала, що Бог, він може зцілити. Мій наставник тоді мені сказав, що Бог, він також може зцілювати через руки лікарів. Якщо потрібні гроші на операцію, то треба молитися, щоб були ці гроші на операцію. І у нас був такий мішочок з потребами, куди ми кожні, кожен ранок промолювали ці потреби і просили Господа, щоб він дав відповідь. Я написала таку записку, де попросила ті гроші на операцію. Десь приблизно там тиждень-два мені прийшла відповідь. Відповідь від Господа. Приїхав на, на центр мій старий друг, і він привіз п'ятнадцять тисяч, ті, котрі мені потрібні були на операцію. І коли е, Бог мені відповів на цю мою потребу, на ці мої нужди, то м- я на одній з молитв почула слово всередині себе таке, знаєте, роздай своє, своє імення і йди. Тобто почула про те, що мені треба було розпрощатися з цими фінансами. Слава Господу, що серце воно не було приліплене до грошей. І я просила людей, котрі були поряд зі мною, щоб вони молилися, також зі мною постилися за зцілення. Якщо Бог він може дати гроші, то він може і зцілити. Це особисто для себе отримала це слово. Я роздала ті всі кошти е- і вірила в те, що Господь мене зцілить. Через деякий час я знову пішла до тих же лікарів, котрі мене тоді дивилися. Це не, не був один лікар, це був фоніатр, котрий займається голосовими зв'язками, це був е- лор і також лікар, котрий повинен мені був робити операцію, хірург.
Вони подивилися і сказали, що то не є вже фіброма, то е, певчі узли, тобто це вже не є та пухлина. Для людей, котрі співають, певчі узли, то як мозоль, що треба залишити зв'язки в спокої, і тоді воно пройде. Але то багато часу потрібно пройти. Через деякий час я знову йду до лікарів. Мене моя надія, моя віра не полишає, що я получу зцілення. І йду знову до лікарів, вони мене знову оглядають і кажуть, тепер вже не фіброма, не, не пухлина, а це вже ларингіт. Ось, ну, то есть, то вже було якесь запалення на зв'язках. І я зрозуміла, що Господь Бог, Він діє, Він дає відповіді, але не відразу, Він давав мені поступово. На сьогоднішній час я почуваюся себе дуже добре, мої голосові зв'язки, вони відновлені, і це все воно прийшло надприроднім шляхом. Я не лікувалася, не робила ніякі операції, нічого лікарі не робили. Хочу надихнути вас, щоб ви продовжували вірити, будуйте свою віру, і ви обов'язково получите своє диво, своє зцілення. І про що ви сьогодні молитесь, ви побачите вже це завтра.